Bum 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 bum. Informal, you know say that I'm a stormy outdoor player. I like your bum bum now. З роботи хочу скоріш з'їбатися на хату, бо там гашиш пиздатий. Все, що змушує мене в'їбувати тут, це лише зарплата, якої маловато. З роботи хочу скоріш з'їбатися на хату. А хто зі мною, хлоп'ята? З роботи хочу скоріше з'їбатися на хату.
Police are knocking on my door, they blow down my door.
Начальник знову ширяє мені мізки. Не видно ні просвіту, ні зги. Дедлайни, звіти, тупі клієнти. Я ненавиджу всі ці моменти. Дивлюся на годинник, час встав, виродок. Я продаю тут свої дві доби за копійки, щоб просто поїсти та поспати. Як все це мене заебало, ебать. Stormy dance floor, I like your bum-bum now. З роботи хочу скоріш з'їбатися на хату, бо там гашиш виздати все, що змушує мене в'їбувати.
Це лише
Це лише зарплата, якої маловато. З роботи хочу скоріш з'їбатися на хату. А хто зі мною, хлоп'ята? Stormy dance floor, I like your bum-bum now. Турнікет пікнув, свобода, прощавайте. Ви мені на мобільний, прошу, не набирайте. Я в авіарежимі, я поза зоною доступу. У мене свої плани, у мене своя ходи. Таксі чи метро, мені вже похую. Аби впасти в ту рідну пляму, диван, де все тихо, де немає турбот, де я не працівник, а вільний, бля, пілот. Ключ у замку, поворот, клацання. Скинув черевики, на кухню стрибок. Чайник кипить, Відразу стає жити якось легше так.
Щось міцніше, йоу.
Сірий костюм летить у куток крутку. Я нарешті знову став щасливчиком. Вимкнув фільм. I like your bum bum now. Дим по кімнаті, думки в туман. Нахуй роботу, нахуй обман. Завтра, можливо, повернуся я туди, але зараз мене немає, я зник у нікуди.
Поки що.
Мама, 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 мама.